Нові знайомі хруща. Погляньте, у нас гість, промовила бабка, звертаючись до своїх приятельок бджоли й мухи, і вона показала на гілку, де сидів хрущ. Вітаю вас, панночки, привітався він. Я і справді тут вперше. Візьмете мене до свого гурту? Коли всі познайомились, хрущ запитав. А що ви порадили мені подивитись? Певно, у вас тут є щось цікаве. О, звісно, є, озвалася першою муха. Неподалік розташований чудовий смітник. Там скільки всього цікавого. Ох, а які аромати! Не знаю, де той смітник і що там цікавого, але я б порадила полетіти на клумбу, сказала бабка. Там такі гарні квіти, барвисті, тендітні. Всі бабки й метелики просто обожнюють цей квітник. А я гадаю, що тобі краще подивитися, як цвіте липа. Квіти на клумбі, звісно, гарні, але липа так пахне. До речі, ми робимо смачний липовий мед, промовила бджілка. Вони такі різні, подумав хрущ. Кожна живе своїм життям і має свої вподобання. Навіть не знаю, куди мені варто полетіти. Е, мабуть, я просто подрімаю на вишні. Ото буде найкраще.